Доброго дня, Микола Павлович.
Доброго дня.
Радий вас бачити. Завітав до вас знову на господарство. Хочу додатково від вас почути, як ви розпочали своє сільське господарство, як до вас взагалі прийшла ця думка.
Товариство «Камоміла» було засновано е, з такого маленького відпочинку на природі. Відпочивали, е, побачили гарне поле, ромашка, м'ята, календула. Підійшли, попитали людину, де що. От можна займатися, вирощувати, отримати гарний врожай. От із цього відпочинку пішлося наше формування нашого підприємства. Підприємство «Камоміла» це з латині переводиться на ромашку. Знайшли площадку, знайшли господарство, яке було готове нам здати в оренду землю. дві тисячі одинадцятого року започатковано товариство «Камоміла».
Чому на сьогоднішній день ви почали саме займатися сільським господарством і які культури були для вас першими?
У дві тисячі дев'ятнадцятому році прийшов ковід, ринок збута про лікарських трав вже призупинився, і ми перейшли на першу групу, це було в нас кукуруза. Кукуруза, друга була соя, потім соняшник і пшениця.
Микола Павлович, але все ж таки, ви довгий період займались лікарськими рослинами, ви багато про це розповідали. Хотілося б почути, як ви дійшли до цього і який у вас був досвід.
По лікарській сировині великого досвіду не було. Ми е- прийняли для себе рішення з лікарських трав робити експортну е- продукцію. Саме перша була культура ромашка, друга культура була м'ята, третя культура була у нас меліса. От. Після того з'явився попит на календулу і попит з'явився на кропиву. В нас е- був агроном, був чого так взяти, тому що вже покійний е- Віктор Миколайович, з яким ми проходили, ну, можна сказати, по шагу, як здобути три врожая е, ромашки, е, період, який їх вирощувати, як зручніше посіяти. Це було дуже великі навики. І ми експериментували і дійшли до того, що треба сіяти три рази е, ромашку.
Тобто три рази в рік?
Три рази в рік. Тобто ми починаємо перший зимою, весна і осінь.
Цікаво.
Зимою сіяли по снігу. Це культура, яка ромашка, виходить, вона дуже мілке насіння, і по снігу сіємо, природно втягує е, сімена на ту глибину, яка вона потрібна.
Цікаво.
Сніг розтає, і воно втягує, і тоді проростає саме найкраща ромашка. Три етапи сіяли, тому що коли зацвітає велика кількість ромашки, не вспівається процес збирання і сушки.
Збирати.
От. Через то зробили, що е, зимову зібрали, прийшла весіння. Весінню зібрали, прийшла осіння. І в такому циклі три рази ми збирали е, врожаї ромашки. М'ята збирається два врожаї.
Е, календула – це культура та, яка починається з травня місяця і кінчається збір, поки сніг не впаде.
Цікаво, звісно.
Е, коли людина проходить, збирає кожну квіточку, не встигла до кінця дойти, повертається вже ззаді повністю е, е, рожеве, рожеве знов поле, тому що квітка вже знов викидає, викидає.
Знову розцвіло.
От. І тут помаленьку ми доходимо до сушки. Це е, хмелесушка е, ем ха пе сімсот п'ятдесят, яка була е, побудована для сушіння лікарської сировини. Дивіться, тут приходила ромашка з поля, на сепараторі вона відбиралася, лишні листочки, лишні там стебла, загружалися в загрузний, і етап сушки, в неї виходить три ленти загрузочних: перша, друга, третя. Датчики температури. Для чого датчики температури тут знаходяться в сушці? Тому що лікарську сировину треба сушити при температурі сорок-сорок п'ять градусів. Якщо ви дасте більшу температуру, всі ефірні масла вилетять в воздух і у вас вийде не лікарська сировина, а це обична чайна культура, яка ж, ну, чай, ви вже тоді нічого не будете лікувати, а тільки будете пити і насолоджуватися вкусом ромашки. Це ленти, сітка. Дві години йде процес загрузки.
Три тони зараз, так?
Три тони за раз загружається, і вона постепенно перетягує ленти. Коли перша лента, яка загрузилася, доходить до краю третьої, тоді зупиняється процес.
Да? Угу. Оце три тони сушиться дві години, да, виходить так?
Ні, ні, ні.
Ні?
Шість годин.
Шість годин.
Шість годин. Якщо у вас сировина десь чуть-чуть вологіша, ви розумієте, що вам треба нову сировину загружати, ви її вигружаєте до загрузник, до сушник, вона сюди, сушка слідуюча загружається, а він ходить тут. Досушується вся сировина, яку ви не встигли висушити в сушці. Дві години і продукція вигружається на площадку. З площадки вже на переробку.
Ну, а зараз ми в складі соняшнику. Але знаємо, Павловичу, що цього року у вас була непроста ситуація з соняшником. Розкажіть, будь ласка, що, що у вас взагалі було з ним і як ви впорались з даною ситуацією, і які зробили для себе висновки?
Посіяли ми е, соняшник двадцять восьмого квітня. Е, приходимо першого травня на поле, соняшник гарний. Приходимо восьмого гарний. Приходимо чотирнадцятого Соняшника немає. Соняшник почав тухнути, тобто почав погибати. Ми зразу набрали агрономів Himagro і запитали, чи могли б вони виїхати до нас. Коли приїхали агрономи, ми обійшли поле, зрозуміли, що це не в препаратах питання, а компанія, яка нам продавала насінньову продукцію, оказалася неякісна. Вона не стійка до цього гербіциду. І в нас почав він пропадати. Ну, з допомогою, як кажуть, рекомендацій агрономів Himagro ми його спасли. Внесли підживлюючі препарати, ще там чернігівський препарат інституту внесли, спасли ситуацію. Да, нам було дуже важко, але ми впоралися, ну і добули врожай золота середина. У нас півтори тони з гектара дав врожай. Розчитували на дві з половиною, але враховуючи те, яке було, яка була в нас складна ситуація, то отримали золоту середину. І на цьому зупинилися. Вже з тою компанією працювати не будемо по покупці насіння, а Himagro тільки велика подяка, що які змогли і нам допомогли.
Да, пам'ятаю, приїжджав я до вас на поле зразу після вашого дзвіночка, дійсно, на, якщо не помиляюся, одинадцятий день у нас поле було ідеальне, це соняшник системи Clearfield, вносили ми препарат Pulse Agro в нормі один і два літра на гектар.
Так.
Соняшник був хороший. На тринадцятий день його було видно, що він дуже сильно пригнічений. Ми виїхали неодноразово і бачили, що соняшник почав горіти з самого верху, точка росту і тому подібне. Ну, як виявилось, зробили аналізи, робили ми і аналізи препарату, робили насіння, і виявилося, що насіння не стійке до даного гербіциду. Ну, зараз ми знаходимося на полі сої. На жаль, ще не зібраної, так як у нас погодні умови, да, Павловичу, завадили дощі такі довготривалі, але надіємося, що в найближчий час ми з нею все-таки розберемося.
Так, так,
І є сусіднє поле соняшнику, яке ми зібрали дуже вчасно, були чудові температури і волога в нас була, якщо не помиляюсь, вісім і шість відсотка.
так, так.
Ви не один сезон використовуєте продукцію від Himagro M. В цьому сезоні ви взагалі повністю закрили всей захист. Що ви можете сказати нам коротенько про нашу продукцію?
Мені дуже сподобалася робота з Himagro, в якій виникли питання, телефонуємо, працівники виїжджають, допомагають, рекомендують, що треба, як зробити правильніше. Це дуже велика порада і дуже велика подяка, що є така компанія, яка віддає себе на сто відсотків і заохочує до себе таких клієнтів, як ми, фермерів, щоб співпрацювали з ними. Бо рекомендація агронома – це, ну, якась п'ятдесят відсотків успіх врожаю. І все спрацювало так, як ви бачите, наскільки чиста соя, От, це підтвердження, що препарати спрацювали на сто відсотків, немає ніякого, але погодні умови нам заважили, ну, але ми, залежно від погодних умов, то соя не зібрана. Соняшник вдало зібраний, була гарна погода, була вологість вісім і шість. Зараз ви вже були на складі, ви бачите, як він зберігається.
В компанії існує такий проєкт, як «Школа агронома». Ми з студентами виїжджаємо в поля. Неодноразово ви цих студентів приймали і на своїх полях. Скажіть, будь ласка, чому саме ви відкрили для них двері?
Ну, завжди треба молодому поколінню давати дорогу в життя, тому що не виїхавши на поле, не ощутивши тої, е, яка це всьої, е, можна сказати, такої культурної е, виходки в поле, е, ну, не ощутить агроном і в розвиток агрономії не ощутить агронома, тому що агроном повинен бути постійно на полі, він должен розуміти, що це робить. І так як Хімагро нове покоління е, залучає до цієї співпраці, це дуже чудово. Я, е, так як е, колись мене, молодого спеціаліста, приймали на, по другій спеціальності на роботу і давали поради, рекомендації, і було до кого приїхати, повчитися, це дуже чудово. І я дуже радий, що є така програма для навчання молодого покоління в агрономії. Тому що на сьогоднішній день всі в нас айтішники, менеджери, от, а агрономів немає. Агрономів треба, щоб вони були і розвивали сільське господарство, благодаря їм, ну, все воно должно получатися всіх.
Так як ви казали при зустрічах, хлопці до цих пір вас згадують, що сподобалося до вас приїжджати на господарство, надавали ви їм різні свої е, минулі практики.
Чудово, чудово була програма проведена, всіх зустріли, всім пояснили, розказали, не скривали ні, ні жодного якась бур'янинки на полі, не скривали, показували і давали, щоб розібралися в цьому всьому.
Ну, наприкінець нашої зустрічі, Микола Павловичу, хотілося б від вас почути якусь рекомендацію чи консультацію, яку ви могли б надати молодому аграрію, який тільки починає свою справу.
Саме головне, треба вибрати надійного постачальника, так як ми спрацювалися в цьому році з Хімагро, забезпечили препаратами наперед, які гроші ми вкладували, повинні були вкласти зразу, ми відтермінували, і ці кошти ми пустили на розвиток нашого підприємства. І ми вже оплачуємо е, з нового врожаю новими грошима, якими ми заробили, ми розраховуємося Хімагро. Це дуже чудово, це класно. І ну, рекомендую всім шукати е, таких постачальників по хімзахисту чи звертатися до Хімагро. Я рекомендую, сам використовую їхні препарати і рекомендую всім. Ну, це моя е, особиста думка, а ви вже самі определитеся, що вам краще і ну, як далі працювати і з ким працювати. Але рекомендую.
Це на мою.
Дякую за зустріч, Микола Павлович. Буду, був радий з вами зустрітися знову і надалі буду вам допомагати, консультувати і радитися також з вашими.
І, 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 і отримувати хороші врожаї, <laughs> і щоб було на всім.
Да. Всього успіхів вам, примноження.
Дякую, дякую вам.
Himagro M. Земля цінує розум.